Леонід Глібов. Коник-стрибунець. У степу в траві пахучій коник вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець. Чи в пшениченьку, чи в жито досхочу розкошував, і цілісіньке він літо, не вгаваючись, співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма. Коли гульк, аж степ широкий, суне злючая зима. Коник плаче, серце мліє, кинувсь він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, отепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні гудуть, порятуй, порадь, земляче, як все лихо перебуть. Опізнився небораче. Отказав земляк йому: Хто кохав життя ледаче, не переливки тому. Як же в світі не радіти, кругом тебе все цвіте, каже коник, пташки, квіти, любе літечко на те, скочиш на траву шовкову, все співав би та співав. На таку веселу мову муравей йому сказав: Проспівав ти літо, Боже, вдача вже твоя така, а тепер танцюй, небоже, на морозі гопака.